Зараз буде сніданок на 100 гривень. Масло розтає. У масло вкидаємо оце. Ой, оце, побачили. Чавим часник. Багато. Багато. Так. О, ой. Масло і часник. Мішаємо. Вкидаємо туди лавровий листок, петрушку і кріп. Дуже великими шматками, тому що я петрушку і кріп не люблю. І я їх потім звідти викину. Так, уявляєте, який час у мене пішов аромат по кухні? Нестерпний. Того я це все діло закрию. Все. Хоп. Що тут буде? Що я готую? Всі побачили? Всі побачили? Що я покладу в оцю засмажку, дівчата? Креветки. Раз, два, три. Видно хоч що-небудь? Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять креветок на 80 гривень. Ану, червоніють собаки, точно. Ще, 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 ще. Ану, дивимося. Дивіться, червоніють на очах, капець. Так. Почервоніли. Ні, недостатньо червоні. Хай ще, хай ще, ще. Давай, ще трошки. Я просто боюся, щоб вони не були сирі. Не хватало мені ще об'їстися сирими морепродуктами. А мені наоборот всі кажуть: "Таня, дивися, щоб ти їх не переварила". Оп. Перевертаю. Вони вже і так почервоніли. О. Так. Так. Так, давай, все, знову пішло. Жарся. Давай, давай, давай. Опа! Хоп! Дивимося. Дивимося. Так. Готові чи ні? Аби не сирі. Так, петрушка вже готова і кріп, це точно. Так. Фух. Давайте ще чуть-чуть, да? О, запах. Так, одну хвилинку, буквально, щоб я вже не переживала, що вони сирі. Виймаю, бо так пхнуть, що невозможно. Треба вже провітрювати кухню. І хоп. Хобана! Так, так, так. Ну що, я думаю, готові. От мені здається, готові. Викладаємо. О, щоб було видно. Щоб ви ж бачили, що я готовлю.